Украина победит, какого туда полезли? Никто мне не верил, офицер ФСБ со мной спорил.
Наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть.
До сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области.
Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Вот это не значит, что населенный пункт захвачен. Но это же не означает совершенно ничего для нас, что мы там можем говорить, что этот населенный пункт простите, контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт. Во-первых,
А я думаю, це саме та тема, на яку ми з вами і будемо говорити. Привіт вам, мої люди. Слухайте, ну, по-перше, не 74, а 84, вже у вас доволі застаріла інформація. По-друге, дійсно, яка різниця, під чиїм контролем знаходяться ці населені пункти, якщо їм так краще, якщо їм так ліпше, якщо для них так зручніше. Чому я роблю такий висновок? Тому що всі пам'ятають Херсон 22-го року та будь-яке українське місто 22-го року, коли заходили так звані сусідські війська, то наші люди виходили з плакатами «Хер вам, а не Херсон» і так далі. В цей самий час в Курській області агов! Алло! Anybody home? Є тут хто-небудь, хоч хтось вийшов з плакатом «Ми проти військ України на території Курської області». Ніхто. Ніхто.
Курский губернатор, хоть Путин его и прервал, успел сообщить, что ВСУ заняли квадрат 40 на 12 километров.
Юра, я только что об этом сказал.
А ранее...
Юра, у вас с ушами все в порядке, а?
Даже больше, чем 40 на 12. Виктор Николаевич только что сказал всем об этом.
Так вы...
У вас, видимо, запись.
Дослушайте вопрос. Вопрос дослушайте.
А хрен ли ваш вопрос слушать, если вы не слушаете нас?
Задержка восприятия по известным причинам. Пожалуйста, вопрос давайте.
Да, перед этим были сообщения российских СМИ, что за 2,5 года российская армия освободила 400 квадратных километров. То есть такой же кусок. Так вопрос, как вам нравится соотношение потерь ВСУ и российской армии при освобождении идентичных кусков территорий?
Мне очень нравится, что мы косим украинцев гораздо успешнее, чем они нас, Юра.
Підтвердження інформації яке-небудь є, чи тільки піздство, яке традиційно розпространяється в вашому ефірі? Тому що, ну, я розумію, звідки ви берете ці думки, звідки ви берете ці цифри і звідки ви берете цю інформацію. Є там один у вас теж схожий на вас воєнблогер, тільки трохи молодша, здається, по віку, який також розказує про те, як вони героїчно косять Збройні сили України.
Мы не успеваем всегда, чтобы сделать все сразу, одновременно, и справа, и слева, и спереди.
И справа, и слева, и спереди. Сколько сторон-то всего в этом мире? Четыре стороны.
А якщо ще по діагоналі вони почнуть на нас йти, то ми взагалі нічого тоді не встигаємо. Ми їм кажемо: зупиніться, дайте нам відбитися хоча б з однієї сторони, а вони все йдуть справа, слева, спереді, ззаді, атакують нас постійно.
Нам приходится, как говорится, таким образом наводить это движение, что, я говорю, вот первый
Что вы ему наливаете, мне интересно? Или насыпаете? Он всегда в таком поднесенном настроении, всегда выходит в эфир, рассказывает Скабеевой о том, как ему хорошо живется. Що таке відчуття, що він не в Курській області знаходиться, а десь в Дубаях.
день нашей работы мы физически просто, я говорю, техники было столько, что мы физически ее не успевали сжигать. Это же,
Ми навіть не встигали її зазняти, щоб показати вам відео в вашому ефірі. Розумієте, стільки техніки було, що навіть немає жодного відеодоказа того, що ми її спалили, знищили. Тому що ну не було коли, ви розумієте? Не було коли. Спереді, ззаді, з сторон разных на нас всі пруть. Ну, як телефон же ж не дістанеш, не найкращий час для Тіктока, да?
знаете как, любой FPV или Ланцет ли, ему надо вылететь и время на то, чтобы долететь. Пока он летит в одном направлении, там появляется в другом еще 2-3, как говорится. И то есть у нас получилось так, что
Не то, що каби, розумієте, каби можна запускати в будь-який момент, в тій кількості, в якій хочеться. Головне, пишеш на них за Курськ і довбиш Курськ. І все, і проблема вирішена. А то FPV, поки він підніметься, ланцет, поки він підніметься, його вже збили 300 разів, і він навіть не зрозумів, з якої сторони, з правої, з лівої, з боків. Ех.
три подразделения, вот мы, получилось, ССОшники, вторая бригада спецназа и вот Ахмат спецназ, у нас в тот день было соревнование просто. Они жгут, мы жгем. Мы говорим, все, вот танк там.
Настільки жгли, що навіть спалили власну колону техніки з військовими. Так увлеклись ось цією гонкою, хто найліпшіше це зробить, хто буде молодець і виграє цю схватку, що навіть наші, знаєте, мальчики їхали нам на допомогу. Ми подумали, що це не наша колона техніки, тому що в українців вже стільки тих танків Т-90, Т-72 наших, що ми вже відразу і не можемо зрозуміти, це наші чи їхні. Ну от вони їхали, і ми думаємо, а, була не була. Як долбанули туди, згоріли всі. Можемо записати це на свій власний рахунок. До речі, знову ж таки, хочеться передати Ахмату привіт і сказати, що якщо б він шукав своїх мальчиків, то вони вже на території України, можете оформляти документи на обмін. До речі, про обмін теж дуже цікаво. Ви пам'ятаєте, Путін казав про те, що жодних обмінів не буде. На невизначений термін це припиняється, а потім Москалькова телефонує Лубінцю і каже: альо, а що там по обмінам? Тому що наших мальчиків та возвращать надо, каже, у вас же переповнені вже в'язниці, вам тримати їх немає де, тому давайте будемо щось якось рішати. Ну і, власне, тут нарешті стали відкриватися таємниці про те, як ця курська операція стала можливою.
Готуйтесь, зараз будуть секрети Полішинеля.
Ни одна операция вооруженных сил Украины масштаба бригадной не может осуществляться без планирования, поставления данных разведки, тем более с привлечением военной техники, какие как «Хаймарсы». Все это абсолютный миф. Это
От мені подобається редактор общественно-політичної інформації. Тобто можна було би просто отак от вичеркнути, написати «ніхто». Ну, ти не військовий експерт, ти не працюєш в службі розвідки. Хоча і та провтикала вхід в Курську область, але точно знає, що робиться в Вашингтоні. А там, кажуть, незадоволені зараз Зеленським дуже сильно, тому хочуть поміняти його на Авакова. А ти не маєш ніякої військової фаха і спеціальності. Та? Ти не в військовій формі, а значить, ти точно не військовий, на фронті не був. Ти редактор общественно-політичної інформації, але ти 100% знаєш, що відбувається у Вашингтоні. І як ці накази розписуються, роздаються, на якому столі там лежать плани, як вони передаються Україні, і навіть десь, можливо, прослуховуєш телефон Зеленського. Ну-ну.
безусловно, операция полностью целиком спланирована с американским участием.
Да, совершенно верно.
Что же касается того, почему американцы так говорят, все очень просто. Потому что это аватар расширения конвенциональной войны. Потому что Джо Байден не может выйти и сказать, что я отдал приказ украинской армии атаковать международно признанную территорию Российской Федерации. Он этого сказать не может. Сказать, что это сделали украинцы сами, а мы здесь ни при чем, он может и хочет. Знал ли Джо Байден о планировании подобной операции? Он был о ней извещен. Ллойд Остин был в полной мере по ней информирован. Соответственно, все остальное военное команда Соединенных Штатов прекрасно знала о том, какие планы планируются, что будет.
Це, правда, ніяк не змінює саму спецоперацію у Курській області, але тим не менше. Добре, що ви про неї дізналися, тому що ми дуже переживали, що вона, знаєте, так і завершиться, а ви про неї нічого і не дізнаєтесь. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про ці секрети Полішинеля, то вони полізли із Апті Алаудінова.
Настроение у меня хорошее, как видите. Что я могу сказать? Значит, получили мы очень интересные материалы, значит, весь расклад по самой операции, которая готовилась, какими силами, что планировалось.
Тобто, ще раз, спецоперація у Курській області розпочалася 6 серпня. 15-го Апті Алаудінов каже, ми отримали всі документи, як готувалася ця спецоперація. Не як вона вже здійснювалася, а як вона готувалася. Тобто тим документам може бути скільки рік, але Апті Алаудінов дуже задоволений тим, що до нього потрапили ці документи. Ну-ну.
Последний вопрос. А у нас остается меньше минуты. Продолжение, ну, скажем так, повышение интенсивности боев на новых направлениях. Но у
Тобто, хотіла сказати у людинки, але давайте так, у Мардана залишається одна хвилина, 60 секунд.
І в ці 60 секунд він вирішує, що йому треба спитати у експерта, що ж там все-таки по Курській області. Ну, як вам би так сказати, дивіться, за хвилину пояснити, що там в Курській області, дуже складно. Там просто, якщо перераховувати населені пункти, які більше не під контролем Росії, а під контролем Збройних сил України, то вже хвилини не вистачить, тому що їх 84, а хвилин 60. По-друге, Мардан в ці 60 секунд продовжує ставити питання. Давайте подивимося, скільки питанням він займе часу.
У нас вот теперь есть Курск, у нас есть угроза Брянску. Нам хватит тех сил, тех резервов, вот того объема подписываемых контрактов с добровольцами, которые есть сегодня?
І так, 27 секунд із 60 Мардан забрав на своє запитання. Ну, тобто, от гостю залишається буквально 33 секунди для того, щоб, як 33 корови, для того, щоб він спробував пояснити, що відбувається зараз в Курській області. Причому, знаєте, знову ж таки, як цікаво, дивіться, 2,5 роки повномасштабного вторгнення Росія називала напрямками діяльності військ українські напрямки. Тобто, якщо, наприклад, якісь дрони або війська заходили на територію Білгородської області, то вони говорили «Харківський напрямок». Якщо там щось відбувалося от в цьому мікрорайоні, вони казали «Сумський напрямок». Ну і так далі. Донецький напрямок, Херсонський напрямок, Запорізький напрямок. Кримського напрямку не було, ну тому що не можна воювати в сторону Росії. А тут раптом у нас з'явився Курський фронт, Курський напрямок, ну і курські населені пункти, які вийшли з-під контролю Російської Федерації. Ну і тут вже називають, якось виходить, речі своїми іменами. Ну, називають, правда, знову ж таки, всі та не всі. Путін про це не говорить нічого. Я ще раз вам нагадаю. І так, повернемося до відповіді. 33 секунди залишається на відповідь.
Знаешь, я скажу очень жесткую вещь. Опять же, сегодня 28 лет тем боям, в которых я был участник.
Угу.
І це він забрав ще 10 секунд на те, щоб згадати про ті славнозвісні бої, в яких він 28 років назад був учасником. Окей.
Я считаю, что если, скажем, территория, то есть Донбасс и все, что связано с ним,
20 секунд. Угу.
20 секунд. 20 секунд для того, щоб пояснити, що відбувається в Курську. Курчани, якщо ви раптом думали, що ваше життя комусь цікаве на території Росії, що ваш побут комусь цікавий на території Росії, що на території Росії якось люди хвилюються за вас, переживають, як ви там, ну нібито в окупації знаходитеся, та? То ні, 20 секунд на вас. 20 секунд.
приділяє Росія в своєму ефірі для того, щоб про вас поговорити? 20 секунд. Я виділяю в своєму ефірі 2 години, щоб розказати, що відбувається в Курській області, де знаходяться Збройні сили України, куди вони продвинулись, які населені пункти перейшли під контроль Збройних сил України, про те, що можлива евакуація, що евакуація, думають над тим, щоб зробити її можливою в дві сторони, тобто в сторону України і в сторону Росії. І якщо в сторону України питання тільки одне: на хіба нам російські громадяни, то в сторону Росії питання інше. Вони не робили запит на гуманітарний коридор. Ви пам'ятаєте, коли Росія окуповувала українські території, ми першим ділом давали запит на гуманітарний коридор, щоб вийшли люди, щоб вони мали можливість виїхати. Цієї можливості у них не було. Там влаштовували блокпости, 170 штук. На кожному блокпосту їх перевіряли, допитували, відправляли на підвали, перевіряли в них телефони. Ну, коротше, просто влаштовували пекло, і те пекло проходили не всі. Але тим не менше, Україна запитувала про ці гуманітарні коридори для того, щоб українці могли вийти з окупованих територій. Росія не робить запиту на гуманітарні коридори. Їй все одно. Хто не успів, тот опоздал. Сидіть там під кулями, під ракетами, під кабами. Ваша справа, все. Ви більше не цікавите Росію. Вас нема. Путін сказав, що Росія ніде не закінчується. Все, Курської області вичеркнули з території Росії. Нікому ви там більше не потрібні. 20 секунд для того, щоб розказати, як ви. Україна відкриває військову комендатуру на території Курської області. Росія в своєму ефірі дає 20 секунд для того, щоб пояснити, що відбувається в Курській області.
Работали только контрактники, то защищать свою землю могут все. А у нас огромная армия, которая находится на нашей территории. У нас большинство здесь частей укомплектованы смешанно, контрактники, срочники. Поэтому не использовать.
Влад, спасибо.
Спасибо, Влад. 20 секунд спитали у Влада, чи вистачає військових. Влад каже, якщо на території України працювали контрактники, то у нас можуть працювати всі і строчники, в тому числі 2000, які зараз знаходяться в українському полоні. Можна сказати, вже попрацювали і вже тут сидять, чекають тепер можливості обмінятися назад на свої території. Коли то в них вийде, то вже питання номер два. Ну і власне, дивіться, я заговорила про військову комендатуру, яку Україна планує відкрити на території Курської області. І пам'ятаєте два меседжі, два пункти, на яких мені би хотілося ще раз вашу увагу трошечки потримати. Пам'ятаєте, 6 серпня Скабєєва в своєму телеграм-каналі цитувала гендиректора Укрпошти Ігора Смілянського, і тоді говорила про те, що Україна хайпится на теме вокруг террористической атаки ВСУ по мирным жителям Курской области. Ну і тоді вона давала допис Смілянського про те, як він сказав, що з метою якісної доставки посилок Преси, письмової кореспонденції нашим героїчним ЗСУ і громадянам РФ, звільненим від окупованого режиму, Укрпошта планує відкрити відділення за адресою Совєтська, 12, місто Суджа, на місці колишнього відділення Пошти Росії. Ну і, власне, враховуючи, що треба трохи прибрати совок, то певні наслідки і певні наслідки бойових дій, то час і дату повідомимо про відкриття пізніше. Та на той момент, на 6 серпня, це виглядало трохи сюрреалістично. Ми з того всі, звісно, посміялися і сказали, що Ігор Смілянський має непоганий такий, все ж таки, почуття гумору, непогане таке. А пройшло 10 днів, і сміху не залишилось. 6 серпня Ігор Смілянський пише про те, що про дату відкриття Укрпошти ми повідомимо пізніше. 15 серпня і Укрпошта каже про те, що реально розглядає можливість роботи у Суджі, звісно, за певних умов. Певна умова – це дозвіл або ж наказ від військового керівництва країни України. Друге – це фінансування, ну тому що, знову ж таки, закордонне відділення Укрпошти потребує певних грошей для реалізації. По-третє, скоріш за все, це буде, знову ж таки, мобільний пункт Укрпошти, а вони у нас є, вони у нас працюють, а значить, можуть вільно функціонувати і там також. Ну і по-четверте, оскільки Путін нічого більше не говорить про виплату в 10 тисяч рублів тим, хто залишився на території Курської області і не виїхав вчасно, а вчасно виїхати вони не могли, тому що евакуацію не оголошували, а рекомендували. Так от, тим, хто залишився на території Курської області, ми навіть можемо виплатити якісь соціальні гарантії з грошей, які дісталися нам з російських активів. От такі ми добрі. Я уявляю зараз, що понесеться в коментарях, але от такі ми добрі, тому що ми не можемо себе поводити так, як вони поводили себе на наших територіях. Ну і, власне, давайте повернемося ще до новин на території Росії. В чому вони заключаються або в чому вони полягають? Там продовжують питати у російського наріда, чи потрібні їм додаткові території.
Какие-то еще новые территории нужны России?
Знаете, не мне решать это.
Думаю, что да, потому что <laughs> Я не знаю.
Не знаю, просто не знаю. Нужны и нужны. Не знаю. А мені сподобалася ця перша відповідь «не мне решать». Дивіться, яка історія. Справа в тому, що зараз так повертаються обставини, що, можливо, вперше за столітню історію російського народу у нього дійсно з'явився шанс щось рішати. Вони, правда, про це зараз не здогадуються, але я їм ще раз про це скажу. Тому що, дивіться, коли на території Росії замедлили, виключили YouTube, то кількість скарг зросла вкратно, просто вкратно. І в цей момент ті, хто тримали цей переключатель, увімкнули YouTube назад, бо злякалися, що злий російський нарід може, який не дивиться YouTube, може вийти на вулиці і, не дай Боже, дійти до Кремля і організувати, не дай Боже, якийсь революційний протест. Саме тому вони тиждень робили те, що цей тумблерочок клацали туди-сюди, і все ж таки Ютуб залишився працювати. Тому, за аналогією Ютуба, я можу вам сказати, що у вас є можливість змінювати ситуацію на Росії. Ви аморфні, у вас немає почуття власної гідності, у вас немає пінка під зад, але у вас є можливість змінювати своє майбутнє.
Ты не в курсе, что YouTube не открывается?
В курсе.
В курсе. Ты в Курске?
Я в Курске.
Я в Курске. А в курсе, что у меня в Уфе YouTube перестал открываться сейчас? Это что такое?
А вы в курсе? А вы в курсе, что у нас в Курске украинские войска стоят?
А вы в курсе, что у нас в Курске украинские войска стоят? Да еще как знаю. Я еще знала по первый день войны, я говорю, Украина победит, какого вы туда полезли? Никто мне не верил, офицер ФСБ со мной спорил. Я говорю, Украина победит. Ну что у нас столько оружия? Говорит. А я ему говорю, я говорю, скажут спасибо за бесплатный металлолом, дадут, еще контрибуции будем платить.
А той, знаєте, випадок, коли пранк не вдався, коли українці хотіли потролити над російською бабулею, але бабуля виявилася і сама не проти поиздеваться над російською властю. Ну і щоб, знаєте, завершити всю цю історію, давайте ми тут ще згадаємо один момент.
Я до сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области. Нет, никаких выгонять за пределы Российской Федерации, оставлять здесь.
Закопать.
Навсегда.
По-перше, не можете звикнути – звикайте. А по-друге, Якщо ми почнемо закапувати всіх ваших мальчиків на території України, ох, прийдеться нам просити додаткові земельні участки в Литві, Латвії, Польщі, ну і ще в кількох країнах. Тому спалити їх під нуль, а пепел развеять. Дякую всім, хто був зі мною цей ефір. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під цим відео. Робіть так і надалі. І, звісно, ви пам'ятаєте, пропаганду самі не дивіться. Тільки зі мною. Побачимося з вами. Па-па.